Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! У кожного із вас є друзі. Дружба – це дивовижне та чарівне слово. Дружба – це коли люди хочуть бути разом. Їм цікаво, весело. Вони не сваряться і не ображають одне одного. Завжди допомагають, особливо в біді. А ви знаєте, лісові звірята також дружать, бавляться, граються разом та допомагають одне одному. Пропоную вам переглянути виставу про ведмедика та маленьку мишку, де маленька мишка допомогла великому ведмедику.
Ведмедик спав у своєму будиночку, а снилося йому літо і соти, наповнені медом. Тут же, поруч із барлогом, у нірці жила мишка. Одного разу вона випадково забігла до ведмедика у хатку. Ведмедик прокинувся і закричав.
Ось розчавлю тебе зараз, немов би ягодку малинку.
Не дави мене, ведмедику.
Жалібно благала мишка.
Краще відпусти, я тобі у нагоді стану.
Ведмедик засміявся з мишки
Ха-ха-ха, навіщо ти мені знадобилася? Йди собі.
та все ж таки відпустив. Минуло небагато часу. Ведмедик гуляв лісом та й потрапив у пастку. Щосили рвався він з петлі, але нічого вдіяти не міг. Зажурився ведмедик. Його ревіння розбудило мишку. Вона побігла подивитися, чому це ведмідь так реве. Мишка підбігла, перегризла петлю та визволила ведмедика. Відтоді ведмідь завжди кличе мишку до себе в гості, пам'ятаючи про те, як мишка його врятувала.
Малята, пригадайте, що сталося з ведмедиком? Ведмедик потрапив у пастку, і визволитись самостійно він не зміг. Хто прийшов йому на допомогу? Так, маленька мишка. Я впевнена, що ви завжди допомагаєте своїм друзям у разі потреби.